Хочеться поточнити з приводу світла і води на Херсонщині. Я вчора буквально ввечері запитувався з приводу світла у Херсоні. Я просто мешканець міста Херсона, переїхав колись у Київ, і запитав у місцевих у соцмережі Інстаграм, власне, яка там ситуація, повідомляли, що 90% міста було без світла і майже 100% без води. Що вам відомо, яка ситуація на сьогоднішній ранок?
Ну, ситуація складна, дійсно, і я теж, до речі, з Херсонщини, тому ми земляки з вами. Ситуація є складною, дійсно, там противник намагається повністю, ну, порушити, як і в Україні, мається на увазі на територіях підконтрольних нашим Збройним силам, знищити енергетичну систему нашу, так само і на Херсонщині. Вони це роблять, але, ну, ситуація, знаєте, більш складна зараз, крім гуманітарної, також і на фронті противник всіма силами зараз ми бачимо, як іде і підтягуються резерви, такого виведення великого військ немає, тому тут ситуація складна, і, зокрема, і з енергетичною, і з гуманітарною, тому що вже і продукти не можуть на повному обсязі на правий берег Дніпра, саме там, де знаходиться і Берислав, і Херсон, в повному обсязі не можуть забезпечувати місцеве населення. Тому ситуація складна, і наші Збройні сили роблять все, щоб поскоріше деокупувати, і говорити там про світло, про тепло можна буде дійсно тоді, коли ця територія буде вже деокупована.
Власне, також з приводу успіхів Збройних сил України можна зазначити, що от пані Верещук повідомила, звільнено було 4 українських села на Херсонщині, якраз у напрямку південному. Взагалі, наскільки потужні обстріли артилерії, бо чули ми нещодавно, що наче вивозили окупанти артилерію на інший берег Дніпра. От яка ситуація з обстрілами зараз?
Ну, якщо ми говоримо про обстріли саме міста, як Миколаїв і інших, то вони в основному їх обстрілюють ракетами або використовують ці безпілотні іранські літальні апарати. А якщо говорити по фронту, саме де працює артилерія, це військові, скажімо так, артилерійські дуелі, то сказати, що вони сильно зменшилися або якось зменшилися, я б такого не сказав.
Угу.
Противник досі наносить удари, попри те, що Збройні сили України постійно знищують і їх артилерію, і склади, але вони ще мають спроможність і переправляти, і поповнюватись, і ще мають, я скажу, десь ініціатива є за нами, але в кількості саме артилерії противник все-таки має перевагу, і кожного дня українські Збройні сили цю перевагу намагаються зменшити. Але ще не зменшилось угруповання противника, і артилерія ще у них працює досить щільно.
Багато чуємо ми таку тезу, що окупанти готуються до вуличних боїв. Що це мається на увазі? Що таке вуличні бої от для звичайного громадянина України, який не військовий, не розуміється, що коїться? І от тут більше запитання такі виникають, чого очікувати місцеві?
Ну, вуличні бої маються на увазі те, що ну, на території Херсонської області вуличні бої можуть бути, якщо ми говоримо про правобережжя, це в самому Херсоні, можливо, в Бериславі невеликий населений пункт, да, такий як міського типу. Мається на увазі те, що наші війська, якщо будуть атакувати і заходити в місто, то бої будуть безпосередньо проходити по місту Херсону. Взагалі вуличні бої, вони досить складні своїми тим короткими дистанціями, багатим тим, що є багато позицій, є де захищатись і ворогу, і наступати досить складно в цих умовах. Місцевому населенню дійсно теж вони, ті, хто залишається, вони попадають перед перехресний вогонь. Ну, це дуже складна ситуація. Але з моєї точки зору, що якщо ми все зробимо правильно, то до таких боїв може справа не дійти. Те, що ворог після, якщо все буде добре, після нашого захоплення Херсону, що я дуже вірю, буде потім з лівого берега його обстрілювати, в цьому я не сумніваюся, дивлячись на те, як він обстрілює інші міста. Але тут на цьому напрямку треба бути досить небезпечним, тому що досить обачними, тому що є інформація попри те, що ворог ще й накоплює сили і засоби. І саме головне, ці такі речі, які він робить, там привселюдно виводить наче техніку, виводить музеї, щоб це не було якимось, знаєте, намаганням заплутати наші війська, збити їх, скажімо, з толку для того, щоб потім провести якийсь контрнаступ на Миколаївському напрямку. Тому що, ще раз повторюсь, ворога ще достатньо ресурсів для того, щоб вести бойові дії. Ми маємо, знаєте, не вестись на ці їх провокації, що вони начебто відходять, все, нам тільки залишилось чуть посунутись, і ми будемо на правобережжі йти по Дніпру. Ні, тут треба бути дуже уважними. І наші командири це знають, що ситуація складна і просто так ворог не піде.
Пане Романе, ще хочеться поточнити з приводу одного моменту. Раніше оперативне командування «Південь» зазначало, що вони контролюють усі переправи з правого на лівий берег. А також ми бачили ті ураження Антонівського мосту, власне, всіх переправ, не тільки його. Через це зіпсований був план росіян і в тому числі відходу. І тому ми розуміємо, що ці переправи тимчасові, які вони там обладнують, вони не можуть там у великій кількості перевозити там і техніки, і обладнання, і самі вони у повному обсязі тікати не можуть. Але все одно вони якось як то сказати, вмудряються вивозити усе з музеїв. Також, окрім цього, вони навіть дитячий паровозик вивезли. Якщо можна, зараз режисери покажіть ці кадри. Помітили люди, які також їхали там дорогою, побачили, що в напрямку Криму вивозять паровозик, який курсував колись, катав дітей у одному з парків міста Херсона. От зараз глядачі можуть бачити. От мешканці Херсону точно впізнають цей паровозик, він розташовувався в одному із парків. І от як їм це вдається? От навіть отакі дрібниці вивозити, якщо переправи начебто ж не працюючі.
<clears throat> Ну, одна справа контролювати, одна справа вражати ці переправи. Я скажу, що противник, ми бачимо на полі бою, що противник залишається ресурсним, а це означає, що попри те, що ми знищили склади на лівому березі, попри те, що ми постійно вражаємо склади на цьому, що у противника є можливість ще перекидати додаткові сили. Ну, по-перше, працює Новокаховська дамба, через яку вони перекидають, і це не переправа, це стаціонарний об'єкт, який дає можливість їм переправлятися. І є багато інших переправ. Тому для того, щоб вони не перекидали, потрібно постійно вражати. На те потрібні, ну, багато ресурсів і все. Я можу сказати, що ми скажемо, коли ми контролюємо, коли ми будемо бачити, що у противника є, ну, великий голод з боєприпасами, а тоді можна казати про контроль. Поки противник може себе поповнювати, це такий обмежений контроль, який не дає можливості нам замкнути противника на цьому, на правому березі. Те, що говориться про те, що вони вивозять, ну, це Російська Федерація. Вони забирають це, ми пам'ятаємо, і конфлікт в Південній Осетії, коли вони в Грузії, мається на увазі, коли вони теж там вивозили, практично так працювали, як і тут, все вплоть до унітазів, забирали і везли в Російську Федерацію. Але ми повинні, ще раз кажу, бути досить обачними. Противник може все це використовувати так само і для того, щоб ми повірили в те, що противник виходить. По військам, от вони там забирають музеї, там по різними даними навіть Потьомкіна дістали його останки і десь там вивезли, якби історичне насліддя, хай забирають. Але питання в тому, що ми не бачимо, що сильно відходять війська, да, якісь виходять, а якісь заходять. Тому говорити про те, що ворог залишає правобережжя, залишає цей плацдарм, я б не став, потрібно готуватись до серйозних боїв, і якщо ми хочемо його деокупувати.
Зрозуміло, почули. Дуже дякую вам за розмову. Роман Костенко був з нами на зв'язку, народний депутат України, фракція «Голос».